Латвія і у 2024 році продовжує допомагати Чернігівщині. Наш регіон є пріоритетним для цієї балтійської країни. Чернігівську область відвідала спікерка латвійського Сейму Дайга Мієріня. Латвія цьогоріч зосередиться на відновленні пошкоджених ворогом дитячих садків та шкіл нашого регіону.
Mūsu Latvijas tauta un parlaments un valdība ir izvēlējusies šo Černihivas apgabalu, jo šeit ir mūsu draugi, šeit mēs redzam iespējas palīdzēt cilvēkiem no visas sirds.
Народ та уряд Латвії не даремно вибрав саме Чернігівський регіон для того, щоб надавати підтримку, тому що тут наші друзі. Ми можемо це робити тут від всієї душі і від щирого серця.
Un tas ir ļoti svarīgi, jo dzīve turpinās.
І це дуже важливо, тому що життя продовжується, незважаючи на те, що війна ще досі триває.
Jā, karš vēl nav beidzies, bet es abrīnoju jūsu tautas spēku un garaspēku darīt to arī šobrīd, darīt labas lietas par spīti visam, par spīti tam, ka vēl jūs debesīs lido raķetes.
І ми дійсно захоплюємося українським народом, який, незважаючи на всі жахіття війни, продовжує боротися, продовжує відновлювати інфраструктуру і здійснювати героїчні вчинки кожен день.
Un es tikai varu apliecināt vēlreiz, ka mūsu palīdzība Ukrainas tautai nebeigsies nekad.
І я можу тільки лише ще раз засвідчити, що наша допомога народові України не закінчиться.
Латвія – одна з перших країн Європи, яка почала допомагати відновлювати Чернігівщину навесні 2022 року. За кошти латвійського народу відбудовували будинки у Ягідному, підприємства і установи в Чернігові та по всій області. Також Латвія створила коаліцію країн для передачі Україні дронів.
Дуже багато допомоги Латвія надає Чернігівщині. Дуже багато допомоги Латвія надає країні. Хочу подякувати вам, пані Дайга, всьому латвійському народу за те, що ви робите для нашої країни. Дякую вам.
Візит спікерки латвійського Сейму – важлива декларація подальшої підтримки Чернігівщини. У латвійській делегації кажуть, що допомагатимуть стільки, скільки буде для цього потрібно.
Пані Дайга має перший міжнародний візит саме до України. І це для нас, повірте, дуже і дуже цінно, пані Дайга, і дуже важливо. І сьогодні, якщо можна охарактеризувати взагалі допомогу Латвії щодо України, це допомога військова, гуманітарна, безпекова, абсолютно і від волонтерських фондів, від громадських організацій, від уряду і від парламенту. Можна розділити на дві частини. Я би сказала, що це почуття справедливості, і друге – це почуття такого здорового прагматизму, який проявляє Латвія щодо допомоги Україні. Коли ми говоримо про справедливість, це перш за все те, що Латвія одна з перших країн, яка визнала Російську Федерацію країною-терористом. Про це вони говорять завжди на будь-яких міжнародних майданчиках.